Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця!
Не очікували? А це рейдерське захоплення Дмитрових новин, Сашкоглядні новини. Настав час поговорити про серйозні новини. Наприклад, клон The Last of Us під назвою The Last Hope Dead Zone Survival було видалено з Nintendo eShop, так само як і трейлер самої гри на Ютубі через страйк від Sony. Прощавай, легенда, дякую за щасливе дитинство.
Я теж сумуватиму.
Продовжуючи тему серйозних новин, репер Post Malone купив у фаната унікальну єдину карту з Magic the Gathering за мотивами Володаря Кілець. Справа в тому, що до цього одна компанія пропонувала купити цю карту за два мільйони доларів і залишається лише здогадуватися, яку саме суму отримав продавець.
Я стільки грошви зроду не бачив.
Ну і трішки до менш серйозних новин. T H Q Nordic офіційно анонсували Gothic Classic, порт першої Gothic на Nintendo Switch зі своїми фіксами та інтерфейсом.
Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.
Також користувач Reddit під ніком Clawhs заробив платиновий трофей у Skyrim завдяки вбивству Назіма.
Так, ви почули все правильно.
Здається, звучить як мрія, але останнім досягненням для нього було здобути нагороду за його голову у тисячу золотих, що він і зробив, вбивши Назіма. Ну, приємне з корисним.
Хитро. А це був Сашко з каналу Сашко Огляд. Обов'язково підписуйтесь на його канал. Посилання, як завжди, в описі під відео. Також нарешті таки насправді релізнувся третій Baldur's Gate і відразу став у топ забавок Стіму, поступаючись хіба деколи Counter-Strike, проте файно обганяючи другу доту.
І я вважаю, що це прекрасно.
А також почав ловити ще одну хвилю гейту з боку локалізації. Особисто мені переклад норм, а якщо вам ні, то залишу посилання на ресурси перекладачів, аби ви змогли залишити свої побажання з приводу майбутніх правок.
Давай робити хоч щось.
Користувачі п'ятих плейстейшенів поки не зможуть зацінити ні гри, ні перекладу. Їм доведеться чекати до шостого вересня.
Ніби не надто довго очікували.
А от тим, в кого Xbox, доведеться чекати ще довше, бо конкретної дати запуску на консолях Microsoftів взагалі нема.
Ото непруха.
Striking Distance, компанія, що створила Callisto Protocol, раптово звільнила тридцять два співробітника.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Коментарів від студії ще не було, але всі звільнення підтвердили надійні джерела I G N.
Ви це серйозно?
Так, звісно.
Друга частина Спайдермена отримала віковий рейтинг шістнадцять плюс, тоді як перші дві частини мали всього дванадцять плюс. М'яса та кров'яки, напевно, не варто очікувати, а от трошечки жорстокості від Венома, мабуть, так.
Ми з'їмо твої руки, а потім твої ноги, а далі обличчя відкусимо. Тобі ясно?
Мережею гуляє злитий ігролад нових мобільних асасинів. Показувати я вам його не буду, бо ще юбіки забанять, але додам, що виглядає це все діло так собі. Інтернетами ширяться чутки, що під час EVO, що відбуватиметься з четвертого по шосте серпня, покажуть нового трейлера MK один. І пліткарі вже мають список персонажів, що будуть там представлені. Рептилія, Шаокан, Шансун, Рейко та Мотаро. Пального до вогнища підливає і сам Ед Бун. То виставить артик з рептилією, то якийсь ностальгічний пост у Твіттері. Крім того, він офіційно заявив, що наступного тижня незери проведуть комбаткаст.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.